Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день! Сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди на 15 січня. У Тернополі 15 січня протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Вранці та вдень очікується дрібний сніг, який повинен закінчитись ближче до вечора. Температура повітря вдень 0 градусів, вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 15 січня зранку до самого вечора небо буде похмурим. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, можливий дрібний сніг. Температура повітря вдень плюс 1 градус, вночі 4 градуси морозу. Всім бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.